Язик кохання вашого чоловіка. Це дуже головне, коли ви розумієте, через який язик він виказує вам своє кохання, своє розположення, свою турботу про вас. І інколи, ну не інколи, не всі чоловіки люблять дарувати квіти. Да? Багато чоловіків краще вам завтрак приготовлять, і це буде якраз його язик любві. Ви чекаєте квітів і думаєте, що вас не кохають. А на самом деле, ті, хто приніс вам букет цветов і за нього забув, він увлечен собой, тобто не завтрака в постель, не кофе, нет, вот, знаете, как бы романтику вам кинул немножко, а остальное вы сама. І зараз ми будемо дивитися на язик кохання вашого чоловіка, як він виражає любов до вас. Обираєте свою колоду. І я починаю з першої. Язик кохання вашого чоловіка. Ну, на жаль, у вашого чоловіка зараз до вас ніякого язика кохання немає. Ви поспорились, посперечались і, скоріш за все, ви захищаєтесь від нього. Ваші стосунки вже поламані. Це карта вежа. Коли все горить навколо, коли все руйнується навколо вас, і очікувати щось інше, ну, немає смисла. Ви можете очікувати, но кроме подлостей, интриг, вот этого всего, нічого у вас не буде. Тобто у вас зруйнована мова кохання. А що в мене три карти, чотири? Ну, зараз ще одну достану. Да, зруйнована мова кохання зовсім. Тобто тут все закінчилось. Так, неожиданно. Неожиданно. Варіант номер два. Язик кохання вашого чоловіка.
Я можу сказати, що язик кохання вашого чоловіка — це турбота, це емоції, щоб ви відчували себе шикарно, щоб ви відчували себе коханою, любимою. Він поважає ваші емоції, ваш емоційний стан. Це в нас десятка пентаклей, це гроші, це турбота, це, ну, в більшій степені забезпечення, щоб ви ні в чому не нуждались, ви, ваші діти, ваші батьки, тобто усі. І тут карта сонечка. Тобто він з особим трепетом відноситься до дітей. Можливо, саме, знаєте, саме з дітьми такий веселий, непосредственный, такий вот душевний, душевний. І для нього пятерка пентаклей – это когда в горе и радости, в болезнях и в счастье вместе. То есть підтримка. І карта Паж жезлов, він готов все бросить, всі плани поміняти ради вас. Ну, тут квітів не буде. Тут квітів не буде, тут будуть ресторани, хороші міста, хороші бази отдыха. А тут, знаєте, ця людина не романтик, він практик. І чим вам тепліше, затишніше, чим тепліше ваше одіялко, тим йому спокійніше. Тобто він через турботу проявляє своє кохання. Не через квіти, не через серенади під домом. Нет. Варіант номер 3. Чи, ну, пишіть мені відгуки ваші, як програлася ця карта, чи правильно я відчула вашу ситуацію. Ну, от прям цікаво. Варіант номер 3. Язик кохання вашого чоловіка. <laughs> А отут серенади. Тут серенади, тут обіцянки, но не діла. Тут він розказує, какая вы любовь всей его жизни, его сердца, вы цветок его души, вы рассвет его очей и так далее и тому подобное. А как бы Гроші в вас він не вкладає, в нього їх не те, що немає, він вам розказує, що це не важно в жизни. Деньги – это не про важности. Важно, что я тебя люблю. Важно, что я тебе говорю об этом. Кто ж тебе еще расскажет, как не я? Он звезда, он чувствует, он рассказывает о своих планах, он рассказывает о том, что где-то когда-то будет, возможно. А вам уже хочеться піти від нього. Кроме бла-бла-бла, пообіцяв і не зробив. Можливо, він не хоче це робити саме для вас. Можливо, для іншої жінки він вилізе із шкури вон і зробить все, що вона попросить. Ну, просто треба дивитися правді в очі, що, можливо, ви не та жінка, ради якої він буде робити подвиги. І в вашому случаї дійсно, можливо, вже потрібно шукати іншу людину. Ну, ви можете побути, доказати собі, мені і всьому міру, що це не так. Ну, насправді ви дуже швидко втомитесь від таких стосунків. Обіцянки, цяцянки і все. І так, варіант номер 4. Язик кохання вашого чоловіка. А що я можу сказати? Ви знаєте, теж дуже гарний язик. Людина майстер свого діла. Но він не вміє балакати. От слова зовсім. Він, можливо, трошки такий, знаєш, одиночка. Копається там в научних трудах, він щось там вирішує, він якісь опити ставив, він цікавиться там крипто, він цікавиться ще якоюсь фігньою. Тобто він майстер свого діла, він вникає в ситуацію очень глибоко. І за це він має свої кошти. Він обеспечивает сім'ю всім необхідним. Він бачить просто свою місію, щоб його родина відчувала спокій від того, що папка може все. Він буде вас захищати. Він буде битися за вас, за вашу родину з усіма врагами світу.
І якщо ваш чоловік зараз воює, я не здивуюся, потому что он воин. Он воин и король. То есть людина, воин и король – это человек очень не эмоциональный, но это честь и справедливость. І якщо він уже взяв за вас відповідальність, якщо він з вами вже одружився, якщо він вас уже вибрав, то ви можете бути дуже спокійна. Ви будете завжди нагодована, ви будете завжди захищена. Но емоції — це не про нього. Йому треба просто розказувати, що для вас важно, знаешь, любимый, вот для меня так важна пятая помадка, вот у меня вот под настроение, смотри мне под туфельки, мне там еще под что-то, він піде вам на зустріч. Ну, якщо ви просто скажете: все, вот мені нужна помада, ну не те, що вона вам несе. Він скаже: ти що, с ума сошла, у вас пятая помада, сколько можно? А коли ви скажете: ой, ты посмотри, я прямо цвету, ты посмотри, вот у тебя такая прекрасная женщина, вот я такая разная, вот такая, и вот такая, вот смотри, мне платьюшко надо, и обязательно надо вот это, и вот цветочки тут стоят, и чашечку вкусную, красивую я купила, лясим траля-лясим, і він на вас зрозуміє. Якщо ви йому словами через рот говорите, для чого вам це потрібно. Якщо ви так фиркаєте, приндитесь, от це таке, ви получите пиздюлей, саблей по башке. Потому що я сказав, це про нього. Ну, ще, звісно, є багато язиків любві, але ми в даному випадку зустріли чотири і всі різні. Тобто, приходьте на мої ефіри, чекаю вас, приходьте до мене на консультації, і я вам завжди допоможу розібратися особисто в вашому випадку з вашим кодом народження і з кодом народження вашої людини. Пишіть, чекаю, до зустрічі!